Вітаю, мої любі сонечки, Аєчка. Чи потрібне розхрещування? Я зразу чесно скажу, я нічого подібного не робила. І навіть вам не раджу. Поясню чому. Тому що це все етапи нашої свідомості життя. І мені так само християнство, релігії, вони потрібні нам тоді, коли ми ще не пробуджуємося, нам потрібен захист, ми ще в пошуку. Тому що егрегори дають певний захист, дають певну силу. Так, звичайно, більше забирається, зрозуміло, але ми і не готові бути ще самостійними. Але коли душа пробуджується, ти просто починаєш так хотіти бути, бути з Богом, так з ним злитися, що ти починаєш підійматися сам над всіма егрегорами. Тому що коли ти ще не готовий і живеш в голові, і починаєш думати, як позбутися якогось егрегора, що з ним зробити, як, наприклад, з ним розірвати стосунки, ти починаєш з ним боротися. І знаєте, хто програє? Ви програєте. Тому що ви ще не готові піднятися над цим егрегором. Тому що егрегори дуже сильні, в них дуже багато енергії, вони мають багато-багато років, якщо це можна так сказати. І тільки душа, яка готова підійматися, вона підіймається над ними. І взагалі в мене було теж все просто в цьому плані. Я просто перестала ходити в цей егрегор. Так, так само, як і з любим егрегором, як розстатися, просто перестати ходити, перестати робити те, що хоче цей егрегор, там всі його символи і так далі підтримувати. От і все. Все дуже просто насправді. І тільки оця велика тяга і чистота до Творця, вона починає нас підіймати. Всі рівні нам потрібні. Я до чого веду? Що це етапи, які нам необхідні, тому що у нас, коли ще досить низька свідомість, нам потрібні егрегори, і ми ще в них є. І я за те, щоб зростати свідомо з усіх егрегорів, а не боротись і битись з ними. Тому що коли людина ще хоче боротись і битись з егрегорами, тоді вона ще слабка. І вона буде шукати тоді захисту в інших якихось егрегорах. Ви розумієте, про що я говорю? Тому що вона ще не набрала світла, вона ще не є сильна енергетично, щоб бути без егрегорів. Тому відчуйте це, мої любі сонечки, що просто всьому свій час. Всьому свій час, і ви так само почнете колись виростати з різних егрегорів і підійматись з Творцем до себе справжнього. І це самий прекрасний процес, мої любі сонечки, на сьогодення для мене саме.